Громадські окопи у прифронтових територіях та копання окопів на другій, третій лінії оборони. Такий вид покарань для грубих порушників комендантської години запропонував начальник патрульної поліції Євгеній Жуков. В своєму інтерв'ю Сергію Пейчеву коп розповів, що, незважаючи на воєнний стан, в Україні всі живуть по мирних законах і порушення комендантської години, на жаль, залишаються без відповідальності.
Я думаю, що якщо б, наприклад, за порушення комендантської години, або в таких випадках, да, як от там собі тусуються, танцюють, відпочивають і нічого їх не цікавить, а в заборонений час, то можна поїхати покопати окоп п'ятнадцять днів другої, третьої лінії оборони. Це, як кажуть, такі общественні роботи. п'ятнадцять діб, тридцять діб, за порушення, все, бажаю здоров'я. Сіли в автобуси, поїхали. Допомогти комунальникам в Херсоні, наприклад, в районі острова прибрати вулиці від е, цього мулу, дерев і так далі після потопу. Приїхала е, там команда на двох-трьох автобусах прибиральників на тридцять діб, і все, Херсон був би чистий. Або поїхати в якийсь Нікополь розбирати завали тих шкіл або садочків, які а, розбили російські ракети або каби. Тому що це роблять комунальники і місцеві жителі. Оце було би нормальне, на мою думку, а, така громадська активна діяльність за порушення, наприклад, там, а, от так от, комендантської, комендантської години.